Дітки, добрий день! Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий тиждень і нові завдання. І знайомитись на цьому тижні ми з вами будемо з дикими тваринами, тваринами, які мешкають у нас в лісі, а саме зайчики, лисички, вовки, білочки, їжачки і дуже-дуже багато ще різних тваринок. І сьогодні на занятті ми з вами будемо робити аплікацію. І аплікація ця буде складатись з того, що ми зробимо подарунок для зайчика. Це морквинку. Зайчики, звичайно, в лісі не тільки їдять морквинку, вони ще їдять різні листочки, гілочки дерев, знаходять чим поживитися, в лісі цього достатньо. А будемо ми з вами робити аплікацію, і в цьому нам знадобиться для цього. Це я взяла помаранчевий кольоровий папір, кусочок зеленого для того, щоб зробити бадиллячко в моркви. Для основи я взяла звичайний білий картон. Ну, ви можете для контрасту взяти будь-якого іншого кольору, який вам сподобається. Також нам треба простий олівець, щоб намалювати морквинку, ножнички, щоб потім її вирізати. Ну, в цьому вам допоможуть батьки вирізати, клей для наклеювання і паперові серветочки, щоб промокнути нашу роботу, щоб клей не потрапив вам на ручки. І так, приступаємо до роботи. 1, 2, 3, почали. І так, дітки, беремо помаранчевий кольоровий папір, перевертаємо на зворотній бік і малюємо трикутнички довгої форми. Малюємо кілька трикутничків. І що ми потім робимо? Ось тут зверху трошечки заокруглюємо. Ось у нас одна морквинка получилась. Тут заокруглили внизу теж. Це друга і третю морквинку також. І тепер ми її вирізаємо по нашим контурам.
Дітки, подивіться, ось ми вирізали три морквинки. Ви можете побачити, що вони різні по розміру. Маленька і дві великих. Так? Тобто ми вивчаємо не тільки кольори, а ще й величину. І для того, щоб ми зараз почали їх наклеювати на наш картон, я взяла дощечку спеціально для того, щоб не замостити стола, і починаємо працювати. Беремо клей з пензликом і намащуємо на зворотньому боці нашого виробу. Всі краї промазуємо. Так, ось ми промазали нашу першу морквинку і беремо картоночку і починаємо приклеювати. Ви можете її розмістити. Я ось хочу так, наприклад, її трошечки з нахилом, начебто вона лежить. Беру паперову серветочку, таку притискаю, щоб не забруднити пальчики, і гарно-гарно її приклеюю. От, все, перша морквинка приклеєна. Те ж саме ви продовжуєте робити із іншими двома морквочками. Берете їх, намащуєте клеєм і приклеюєте так, як вам подобається. Так. Третю морквинку ми змащуємо, беремо і зараз будемо приклеювати. Я її трошки приклею таку одна на одну. Так мені захотілося, начебто вони лежать. Так, ось так. Тепер ви можете взяти чорний олівчик або простий і отак на кожній морквинці поробити отакі насічечки такі. І беремо зелений колір і беремо, вирізаємо для наших морквинок, що хвостики, тобто зелень. Ми можемо її зробити будь-яку ви захочете. Я намалюю ось таким візеруночком і починаю вирізати три таких візеруночка. Складаю папір втроє, щоб це було швидше, і виріжу. В цьому вам допоможуть батьки. От, дітки, подивіться, я вирізала три наших бадиллячка, але зробила їх зовсім різного розміру. Кожній морквинці свій, щоб був. І також саме, як морквинку, перевертаю на зворотній бік і намащую клеєм і приклеюю до кожної морквинки свій свою зеленушечку, так скажемо. Ось оце приклеїмо сюди. Ось зараз я так, щоб вам було зручніше видно. От. Так. Слідуючу беремо, мастимо. Також. Можете зробити окремі полосочки. Це вже так, як вам сподобається. Це сюди приклеїмо. І до третьої маленької морквинки. Так, ось подивіться, ось таку морквочку ми сьогодні з вами зробили на нашому занятті з аплікації. Обов'язково все промочіть серветочкою, щоб клей не попав вам на пальчики. Все. І подивіться, ось таку смачну соковиту морквинку ми зробили для нашого зайчика. Я вам бажаю натхнення в роботі, творчих успіхів. Мамам і папам хай вам допоможуть зробити це все яскраво і гарно. І чекаю на ваші роботи. До побачення, всім гарного дня!